Так, продовжуємо читати наші цитати, котрі ми обираємо на весь тиждень. А, значить, оця цитатка така невеличка. Це послання апостола Павла до Римлян, глава восьма, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий вірші. Бо я впевнений, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні начало, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ні інше яке творіння не може відлучити нас від любові Божої в Христі Ісусі Господі нашому. Така коротка цитата, але вона, як на мене, дуже важлива. Адже е, апостол Павло, він говорить про себе, але і це повинен про себе говорити кожен християнин. Адже якщо ми дійсно любимо Бога, то нас від любові Божої ніщо не може відлучити, ніякі обставини, ніякі проблеми. Адже, знову таки, можна тут продовжити цей список, який привів апостол Павло. Він е, цей перелік привів як, так, як така поезія, як такі метафори, там, ні висота, ні глибина, там, ні майбутнє, ні теперішнє. А ми можемо додати по-простому, що ні діти, ні внуки, ні чоловік, ні жінка, ні суєта, ні, ні професія, ні сусіди, там, ні, ніщо не зможе відлучити мене від Бога. Дійсно, для християнина це, це нормально, що от Бог є на першому місці, і як би не було, що б в житті не відбувалося, ніщо не зможе відлучити істинно віруючого православного християнина. І цією цитатою ми повинні себе перевіряти, а чи дійсно це так? Адже якщо є якісь обставини, які нам заважають молитися Богу, які заважають приходити до церкви, жити повноцінним християнським життям, то з цими обставинами треба боротися. Адже, знову таки, якщо ми наші тимчасові земні обставини, ми їх поставимо вище за Бога, то ну, ми ж розуміємо, що рано чи пізно настане наш час смертний, і тоді вже наші земні обставини нас не врятують. Нас може врятувати тільки Бог. І коли Він є в нас на першому місці, коли ми з Ним маємо спілкування, коли ми Його любимо, коли ми Його знаємо, тоді дійсно блаженні ми. І тоді дійсно ми можемо сказати, що ніщо нас не може відлучити від Бога. І багато святих Божих людей, в особливості мучеників, Вони засвідчили про це тим, що е, пішли за свою віру на смерть. У них був вибір, чи відректись від християнства, чи зберег... чи е, піти на смерть. І вони не берегли своє життя. Вони йшли на смерть, тому що абсолютно ніщо не могло їх заставити, навіть страх смертний, відлучити себе від Бога. Нас зараз ніхто не заставляє відрікатися, слава Богу, і ніхто нас поки що не катує. Але оці наші маленькі проблеми, які час від часу нас все-таки відлучають від Бога, ці маленькі проблеми ми повинні перемагати. Ми повинні перемагати. Ну і щодо тексту, от коли ми цей текст читали, люди питали, да, про те, хто ж такі начала і сили, про які пише апостол Павло. Це є чини ангельські. Тут є чини ангельські, тобто ангели Божі, які е, по-різному називаються. О, якщо провести якусь паралель із нашою сучасністю, ну це, напевно, як в армії, що там є там генерали, капітани, там рядові. Напевне, десь так. Хоча от про те, як влаштований ангельський світ, ми майже нічого не знаємо. Ми якісь крупиці бачимо із Святого Письма, але от як там насправді, чи, ну, це для нас таємниця. Але із Святого Письма ми знаємо, що є такі чини ангельські. Тобто там ангели, архангели, серафіми, херувими, престоли, начала, господства, сили, власті. Це є от такі, можливо, це як в армії, да, от є якась ієрархія, можливо, це підвиди ангельських сил. От ми цього сказати не можемо. Ну, апостол Павло, він просто каже, що навіть ангели Божі, якими б вони не були б могутніми, вони не зможуть нас відлучити від нашого Творця. Нехай буде в нас так, що ніщо нас не зможе відлучити від нашого Бога. Що ми любимо, ми віримо і, не дивлячись ні на що, будемо з ним завжди. І навіть час смертний Господь буде з нами, якщо ми йому будемо вірними, якщо ми себе не відлучимо від нашого Господа. Бажаю всім такої міцної віри, і щоб кожен зміг отак от так само сказати, як сказав апостол Павло, що ніщо, ніщо не може нас відлучити від любові Божої в Христі Ісусі Господі нашому.